Здатність і бажання навчатись. Бо, да, як у бізнес-асистента навряд чи будуть якісь такі суперскіли і навички працювати там в цій компанії, які він буде працювати, якісь знання як керівника. Ну, їх не буде, звісно, як і у мене не було, і це нормально. Здатність, бажання навчатись і чітке розуміння, що ти робиш і до куди ти це, тебе це приведе, це головне. Тобто ти знаєш, до чого ти йдеш і що тобі для цього потрібно. І ти здатен навчатись і, скажімо так, не тільки за ручку, а й самостійно. Тобто дуже важливо вміння досягати своєї мети своїми силами. Бо буває таке, так само приходили люди, які такі, ну, давай, навчи мене, зроби, зроби з мене когось, типу, ну.
Ти маєш на увазі не проактивні?
А, да, не проактивні, або ті, хто, можливо, навіть просто не знав, чого вони, чого хоче, куди він рухається. Тут чітко розуміти, ось у тебе є ціль, ти знаєш, як її досягти, і це, і ти це робиш. І не боятись помилятись. Ну,